Італійське видання «Ла Стампа» говорить про головні стратегічні слабкості Росії, виходячи з оцінок американського розвідувального співтовариства, і підкреслює, що президент Сполучених Штатів Дональд Трамп знає про цей погляд американських розвідників і будує на ньому свою тактику щодо російського президента Путіна. Першою такою стратегічною слабкістю видання «Ла Стампа» називає проблеми із подальшою мобілізацією до російської армії. Путін створив величезну армію найманців, найбільшу в сучасній російській історії. Однак кількість резервістів зменшується з кожним місяцем, як і ті виплати, які можуть сьогодні російські регіони додати до суми контракту, який заключається з російською армією тим, хто бажає за гроші вбивати українців. Адже погіршується стан російської економіки. І це друга стратегічна слабкість Росії. З кожним новим місяцем війни стан економіки Російської Федерації дедалі більш важкий. І навіть допомога з боку країн глобального півдня не змінює цієї ситуації.